В актовій залі бібліотеки для дітей знову галасно та весело. Дітлахи відзначають Хеллоуін. Свято нехай запозичене, але доволі популярне. В ролі ведучих відьмочка, кіт баюн та червона шапочка. Герої однієї з книг місце на мітлі. Звичайно, бібліотека, і книга це не від'ємні атрибути один одного. Так і сьогоднішнє свято осені, свято гарбуза, свято врожаю, як називають Хеллоуін – Це чергове тому підтвердження, оскільки сьогоднішнє наше свято основане на книжці місце на мітлі. Це сучасна дитяча література, героями якої є відьмочка, кіт, і як вони подорожували на мітлі, кого вони рятували, що вони губили, знаходили, дуже цікаво. І прочитавши цю книгу, я вирішила зробити такий невеличкий міні-сценарій для дітей, щоб їм було і цікаво, і весело, оскільки ну, сьогодні в нас часто густо не дуже весело щоденно така реалія, але все одно. Діти дуже чекають будь-якого свята, і хлон вони також дуже люблять, я думаю, на порівні з Новим Роком, так? тому що є можливість перевдягтися, е якісь персонажі, так? погратися, повеселитися, юрбою ну, зібратися. Бібліотекарки щоразу вражають своїми костюмами та мейкапами. Зокрема, у Наталії нехай і негативний персонаж, але доволі симпатичний. Третє око це ніби то щось відкривається нове. Хочеться побачити наперед і наше світле майбутнє, і нашу перемогу, і наші обличчя усміхнені, і наші, і дітей, і, ну, щоб у нас врешті раз, все було гаразд і гарно. І сьогодні в нас, я скажу, немає негативних персонажів, хоча і граю роль тієї ж відьмочки, так чи бабояги, але вона доволі весела, добра, любить веселитися, і це як не є її свято. В гарних костюмах і учасники. Дякую сім'я. А кого чекаєш?» страшного принца». Обрали діти і комп'ютерних персонажів. Це заяць з гри 5 ночей з Фредді. Його звати Спрінхтрап. Його місія всіх залякати. Його зробила моя старша сестра. В залі було чимало батьків, які також оцінили захід. Сьогодні дуже цікавий захід від бібліотекарів, і я вкотре просто дивуюся, наскільки вони вже професійні актори і акторки, що насправді не лише костюма, їх акторська гра а з кожним разом все краще і краще. Тому я особисто приходжу з дитиною, але я також дивлюся це свято, і мені приємно спостерігати, які в них чудові декорації, ця гра майстерна, акторська. Вони постійно придумують щось нове, цікаве, оригінальне, залучають дітей до ігор. Все це продумано, сплановано, дуже цікаво. І сама тема Хеллоуін, вона також цікава, неймовірна, і вони дуже класно підготувалися. Тож я в захваті від цього заходу. В Програмі чимало конкурсів, зокрема, грав гаряче холодне в ролі м'яча Гарбуз, дефіле з гарбузиком на голові, створення костюма мумії та інші. Взяти участь мали змогу всі, хто завітав на свято.